На сцені Анастасія Гриб, місто Володимир-Волинський, керівник Галина Тюрікова. Тетяна Піскарьова, «Мамина молитва».
Як же я молилася, дитино моя, сину єдиний бажанний, щоб була щасливою доля твоя, щоб ти горе не зустрів так рано, а ти зустрів війну, подивився в очі, і тепер я не засну, не засну я до півночі. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Мамина молитва в світі найсильніша, молить мама Бога, що він сина не залишив. Миру в Україні, спокою і тиші, молить мама Бога, що він сина не залишив. Молить мама Бога, що він сина не залишив. Що ж тобі сказати, коли в наступ ідеш, коли міцно тримаєш ти зброю? Це твоя земля, і кращої не знайдеш. Ти мій син, і правда за тобою. Побажаю я тобі сил, слави й волі. України ви сини, ви тепер герої. Мами Богу моляться, молитва лине, щоб лишився живими. Мами Богу моляться, молитва лине, щоб лишився живими. Мамина молитва в світі найсильніша, молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Миру в Україні, спокою і тиші, молить мама Бога, щоб він сина не залишив.
Молить мама Бога, що він сина не залишив. Молитва світі найсильніша, молить мама Бога, що він сина не залишив. Миру в Україні, спокою тиші, молить мама Бога, що він сина не залишив. Молить мама Бога, що він сина не залишив.
Анастасія Гриб, "Ой не ходи, Грицю".
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра я дівчина чорні брови має, то та й прийшов четвер, то вже Гриць помер, а прийшла п'ятниця, поховали Гриця, а в суботу рано мати голосила: ой, донечко, доню, що ж ти наробила? Ой, донечко, доню, що ж ти наробила? А в суботу рано мати голосила: ой, донечко, доню, що ж ти наробила? А в суботу рано мати голосила: ой, донечко, доню, що ж ти наробила? Що ж ти наробила?
Ой, мамусю, мамо, ти жалю не знаєш, безчестив у мене, сам другу кохає, нехай він не буде, ані їй, ні мені, а нехай зостанеться у синій землі, нехай він не буде, ані їй, ні мені, а нехай зостанеться у синій землі. Оце ж тобі, Грицю, я так і зробила, гріх взяла на душу, тебе отруїла. Оце ж тобі, Грицю, за те є заплата, із чотирьох дощок дубовая хата. Оце ж тобі, Грицю, за те є заплата, із чотирьох дощок дубовая хата.
Володар гран-прі фестивалю. Місто Володимир Волинський. Керівник Галина Тюрікова. Анастасія Гриб. Для нагородження запрошуємо голову журі Петра Радейка.
Ви знаєте, хочу сказати два слова про ту людину. Чому саме вона? Коли людина виходить на сцену і починається магія, починається щось відбуватись таке на якомусь навіть підсвідомому рівні, то просто розумієш, що це саме та людина, яка заслуговує, це саме її, те, чим вона займається тут. І я особисто разом з Михайлом Олійником хочу подарувати ще до цього призу Гран-прі, подарувати безкоштовний сертифікат на запис у студії звукозапису «Підкова Мюзик», тому що з такими людьми дуже хочеться працювати і хочеться їх записувати, щоб ви всі їх чули. Тому що це майбутнє нашої української держави, нашої культури. Тому в добру путь.